Доброго всім здоров'я! Сьогодні ми покажемо, як ми робимо паштет в автоклаві. Зараз ми м'ясо перекип'ятимо і промиємо. Бо бачите, скільки шуму. М'ясо у нас індокачки. Промили ми м'ясо. М'ясо у нас без жиру. Ми коли розділяємо качку, то жир знімаємо. Такий у нас жир. М'ясо у нас вийшло 2 кг, печінки у нас кілограм і пів кілограма у нас цибулі. Зараз ми на цьому жиру, який розтоплений, робимо зажарочку, доводимо її до золотистого такого кольору. І потім додамо туди печінку і будемо її прожарювати. І так прожарюємо декілька хвилин, щоб воно підрумянилось. Все, ми піджарили його до такого стану. Вибачаю за освітлення, бо у нас немає світла вдома. Але сподіваюсь, вам видно. Десь у нас зайняло це прожарка хвилин 7-8, ну може до 10. Солі ми сюди не кидаємо поки що. Хоча, якщо викинете, нічого страшного не буде. І потім на м'ясорубку оце ми все перемелимо. В перемелене м'ясо ми додаємо піджарочку цю. І тепер блендером ми це дуже щільно з блендером, щоб не було крупинок. Тоді воно буде набагато краще.
Добавляємо перець, це все за смаком. Ми в процесі, коли будемо блендерити, доливати водичку і будемо куштувати, як воно по смаку на сіль, на перець. Якщо мало, додамо. Тобто все це робиться поступово. Наша ціль, щоб воно було таке еластичне. Ще замість води можна додати бульйон. Ми таке практикуємо, але сьогодні з бульйоном вирішили не заморачуватися, а просто водички доливаємо. Ми таке теж робимо. Трошки додали сіль і трошки додали перцю. Получилась у нас така консистенція. Вона дуже така, на хліб намазуватися буде дуже добре. На сіль, на перець все добре. Ми експериментували з різними спеціями, але дійшли висновку, що саме класний варіант — це перець і сіль. Більш нічого додати не треба. Тоді буде дуже класний смак. Тепер вкладаємо в баночки лавровий листок. У мене лавровий листок я ділю на 4 частини. Багато я лаврового листка не кладу, бо після того, як він побуває в автоклаві, у нього такий не дуже приємний запах і смак не дуже гарний. Тож в кожну баночку півлітрову я кладу четвертинку лаврового листа. Ну, це в залежності, який лист. Якщо він здоровий, то там шосту частину. А якщо маленький, то ділю на 4 частинки. Отакий він у мене не дуже величенький, я його ділю на 4 частинки. Ну, це так приблизно. Так, тут я щось більше кину. Зараз я. Так, все є. Перець я сюди не кидаю, бо перець вже є в самому паштеті. На смак він повністю нас задовольняє. Тож зараз буду вкладати в баночки. Ще в кожну баночку я душистого перця можу кинути. Ну, це не обов'язково, але я по два штучки кидаю в кожну баночку. Але душистий перець додає особого такого присмаку. Тож ми з перцем дружимо і кидаємо його трошки більше, ніж потрібно.
Але ж, повторюю, це все за смаком. Повторюю, сіль не кидаю. Все, зараз я буду замощу все паштетом і покажу, як я вкладаю в автоклав баночки. Вклали ми печоночний паштет в баночки. Отак. Забиваємо паштетом десь по оцей ободочок. І зверху потім заливаємо трішечки жиром. Ми гусиний жир беремо, трішечки заливаємо. Чого? Консервуємо верх. Бо коли в автоклаві воно буде закипати, щоб не було такої корочки сухої. А жир не буде давати робитися сухій корочці. Отак усі баночки. Повні баночки, щоб не були. А були десь отак. Це я ще й багато сюди налив. Ну, зараз візьму ложечку, все повідбираю, бо щось багато. Ну, невдобно одною рукою наливати і знімати. Зараз трошки зніму цей жир, бо багатенько налив. І почнемо вкладувати в автоклав. Закатали ми банки кришками. Отак у нас получилося. Десь отак. Повинно бути простір для повітря. Ще ми, щоб просто не ганяти даром автоклав, м'ясо закрутили. Його теж, от зараз я покажу на прикладі такого. Залили ми бульйоном трошечки десь отак. І потім залили по цей поясок жиром. І буде у нас тушонка з м'яса. Сюди ми покидали все те, що не змогли переробити в м'якоть.
Все, зараз в оцей автоклав я складу банки. Перший слой у нас піде півлітрові баночки, а зверху літрові, щоб придавити. І заливаємо його водою. Водою заливаємо вище поверхні кришок десь сантиметрів на 3. Вклав я банки в автоклав, залив кімнатної температури воду. Вище баночки десь 3 см. Зараз я верхню кришечку прилаштую, загерметизую, повставляю градусник і покажу, як витримувати температурний режим. Законопатив я це все діло. Дивимося на тиск, одна атмосфера повітря ми накачали через оцей ніпільок. В оцей отвір у мене заливається машинне масло для любе машинне масло, яке у вас автомобільне є. І сюди вставляємо градусник. При досягненні 120 градусів ми витримуємо 15 хвилин і виключаємо автоклав. Якщо у вас немає градусника, то ви можете орієнтуватися на 4 десь атмосфери. Тоді воно буде десь 120 градусів. Я вам в процесі, коли воно буде вже доходити до цієї температури, я вам покажу. Все, зараз включаю на півгодини на дуже повільний вогонь. І потім включаю вже повністю. Чого на повільний вогонь? Мені треба, щоб рівномірно знизу до верху пройшов температурний режим. Тобто, щоб у мене вода була одного, скажімо так, одної температури. Все, зустрінемось, коли буде 120 градусів. Пройшло вже 4 години 5 хвилин з того моменту, як ми запалили комфорки під автоклавом. Дивимось, у нас тут по тиску десь 4,1. Температура у нас 120 градусів. Тепер ми будемо витримувати 15 хвилин цієї температури, щоб повбивати там хороші мікроби, погані мікроби, щоб у нас тушонка довго трималася і зберігалася. І до завтра він буде охолоджуватись до температури не більше 30 градусів.
І буду розкручувати автоклав і достанемо банки. Тож до завтра. І по обзору на автоклав я попередньо вже знімав, я вам скину під описом цього відео посилання, і ви подивитесь. Я там робив тушонку з м'ясом індоутки. І там будуть всі відповіді на ваші запитання. Пройшло 11,5 годин після того, як ми виключили комфорки під автоклавом. Світло нам так і не дали, тож підсвічую там другим телефончиком. Дивимося на градусник, у нас 30 градусів. І тиск на манометрі у нас, ну, один там і половиночка. Тож можна вже розбирати всю цю нашу конструкцію. Саме головне — це спустити повітря з автоклава. При тому спускати треба дуже-дуже повільно. У мене це займає десь, ну, хвилин 10-15. Якщо ми дуже різко спустимо повітря, то у нас кришки з банок позлітають. Ну і, звісно, все у нас спортиться. Так, тож слухаємо. Отак перший пішов віточок і прикручуємо, щоб десь отак. В такому темпі воно спускало повітря. Тож, коли спуститься, я відкрию кришку і подивимося, що там у нас з тушонкою. Дуже цікаво, що у нас там вийшло. Дивіться, яка прозора тушонка. Зараз доберемося до паштета. Паштет у нас такий, пустив сік. Ну, воно застине все. І буде все добре. Якщо у вас вздулися кришки, це нічого страшного, воно потім втягне його. Коли воно буде в холодному місці, воно все затягнеться. У нас кришки спеціально для автоклава.
Тож вони трошки такі товстіші зазвичай, чим зазвичай. Дивіться, яке воно прозоре і гарне. Бачите, в мене трішечки, от, трішки здулось воно, ну воно затягнеться. Ну, вже я всі не буду зараз витягувати. Зараз все розподілю, бо вже невдобно тут. Коли все витягну, потім вам включусь. Ось такий у нас результат. 8 півлітрових баночок. Як бачимо, верх у нас закритий, запечатаний, і він не сухий. І коли воно захолоне, то буде дуже смачно. І тушонка у нас теж покрита, запечатана жирком. Тож, я вважаю, що вдало вийшла в нас тушонка і паштет. Тож, смачної вам тушонки з паштетом, ну і нам.